Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 31 липня 2023 року. Знову до нас наближається непогода. Зривається вітер, дощ. Я дивлюся, що підтягує прям дуже швидко і думаю, хоч би не було біди. Так як по всій Україні ми бачимо, що відбувається. Шквали, фух, дощі великі, гради, кадрянка ось розпочина фарбуватись де-не-де. Вже бачите, такого плану. Ну, будемо бачити, що воно після цієї бурі буде, тому що і на завтра непогода, якось так. Дощик більшає, ось снігирь, ось ці гронки, де я біля них зазвичай сиджу. І ось, і ось, і ось. Всі вони на місці, як то кажуть. Ці гронки у нас. Так що, друзі, такі справи. Вітер зривається. Думаю, покажу вам просто, що в нас твориться туди-сюди, і буду закруглятись. Бачите, бур'яни не прибирав, ніде нічого. Як було, так і є, тому що думаю, що якщо й буде, не дай Бог, град, можливо, хоч якийсь буде захист. Так що такі, друзі, справи. Це сорт винограду Гарольд. Уже наполовину їстівний, але ще потрібно трішки почекати. В цьому році нагрузка тут буде невелика. Кілограмів 15 буде десь основного врожаю. І кілограмів 5 іще буде пасинкового врожаю. В цьому році видав пасинковий також врожай. Якось так. Забава в цьому році, як ніколи, погана. Що маємо, то маємо для себе. Ну, буде. І дякуючи Богу за це, як то кажуть, тому що багато виноградних кущів квітувало під час великої спеки. Просто-напросто. Я оце дивлюся, ось уже щось навіть зелену Світлану, прям вона як бубон, а її вже щось клює. Горобці, дивлюсь, літають. Можливо, прийдеться щось робити буде після цієї бурі. Прикривати деякі грони. Розпочинається знову то горобці, то ці, як їх, оси, пчоли і т.д. і т.п. Якось так. Такі.
По оглядах зроблю трішки пізніше, що воно буде. Насуває, бачите? Ото такі полоси. Це величезний дощ, і він зараз буде у нас гримить. Блискавка шурує на всю. Так що якось так. Юпітер тут фарбується ось. Отакий Юпітер. Там гронки є. Тут ось також у листках поховалися. Поки не прибираю, пізніше приберу. Так що, друзі, такі справи. О, тут ще все зеленкувате. Анюта, чи кажу Анюта, вибачаюсь, Лівія. Це водограй. Друзі, що маємо, то маємо. Це теж, чи також снігірь. Такі, друзі, справи. Ну що, бажаю, друзі, вам, вашим рідним, ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я і з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Друзі, будьте здорові. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.